День Європи у Запоріжжі розпочався із підняття прапора ЄС біля будівлі виконкому. Честь підняти синє полотнище з 12 жовтими зірками було надано бійцям 23-ї окремої бригади Національної гвардії «Хортиця». Прапор символізуватиме солідарність і гармонію між народами Європи.
Сьогодні Європа розуміє, якою ціною майже 80 років тому була здобута ця перемога. І зараз саме в центрі Європи, Україні, наші хлопці і дівчата зараз стримують ту рашистську навалу, яка хоче пройти по Європі і по Україні. І завдяки сьогоднішнім хлопцям і дівчатам немає у них такої змоги. Але ми чітко повинні розуміти, що Європа сьогодні з нами.
За останній рік українці дещо зріднилися з європейськими країнами, які допомагають нам у війні з росіянами. Зокрема, Запоріжжя співпрацює з містами-побратимами, що підтримують нас гуманітарно. Обергаузен, Магдебург, Лахті, Бельфор, Лінц, Ашдод та Бірмінгем. Європейські партнери надіслали сотні тонн речей першої необхідності, техніки та різноманітного обладнання.
Є місто Оберхаузен, і вони передали два автомобілі марки «Мерседес». Це швидкі карети, які зараз слугують містянам і які людям, внутрішньо переміщеним особам, які проживають в місті Запоріжжя. Також вони підтримують нас і в культурно-мистецькому просторі. Ми знаємо, що від початку повномасштабного вторгнення в багатьох містах пройшли акції на підтримку України, акції на підтримку Запоріжжя, проходили фотовиставки «Запоріжжя. Мій дім в умовах війни».
Також чимало адмінспоруд в європейських державах піднімали синьо-жовтий стяг на знак підтримки України. Зокрема, сьогодні наш прапор замайорів біля будівлі Європейської комісії у Брюсселі. Та не можна оминути увагою й українців, що виїхали за кордон, проте допомагають своїй батьківщині звідти.
Окрім того, що вони організовують акції в підтримку України, Запоріжжя, вони також шукають гуманітарну допомогу і вони звертаються до нас і кажуть: алло, там, добрий день, ми можемо допомогти тим-то, тим-то для наших містян, для людей, які внутрішньо переміщені особи в Запоріжжі. І ми з ними вже комунікуємо.
За період Великої війни до країн Євросоюзу виїхало понад 17 мільйонів людей. Скористалися статусом тимчасового захисту близько 4. Однією з них є Дар'я Лисиця, яка разом із донечкою подолала нелегкий семиденний шлях трьома країнами та поселилась у селищі в Нідерландах. Каже, місцеві пропонували допомогу просто на вулиці, коли помічали українців.
Коли ми приїхали, нам просто давали все необхідне.
Ми не були оформлені, у нас не було виплат десь 2 тижні, мабуть. Нас годували, нам давали усі засоби гігієни, ну, тобто все було. І через 2 тижні ми подали документи до Хіменти, це як мерія у нас в Україні. Ми подали документи і отримали банківський рахунок. Кожна родина отримувала по 60 євро на людину кожного тижня.
Також для українців у Нідерландах працює спеціальна служба психологічної підтримки, яка допомагає з адаптацією в новій країні. Проте й самі місцеві піклуються про біженців. Та проукраїнські мітинги зазвичай відбуваються за участі наших земляків.
90% з моїх відвідань Амстердаму, це не дуже часто, але коли я туди їжджу, я бачу на головній площі дуже багато українських прапорів. Це може бути від 10 людей до 80 людей. Особливо після масштабних атак на Україну люди дуже часто виходять і нагадують про те, що війна триває.
Підтримати Україну приїхала і глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Президент Володимир Зеленський зустрів її у Києві. Візит політикині приурочений до Дня Європи, який відтепер Україна відзначає разом із цивілізованим світом. Тетяна Пода, Роман Котляр, телеканал МТМ.